Пані Ганна, вітаємо вас у нашому місті. Розкажіть, будь ласка, про своє захоплення цим величним мистецтвом писанкарством.
Я писанки пишу змалку. Навчив цього тато, який походить з центральної Лемківщини, то село неподалік містечка Дукля, зараз на території Польщі. Там писанковий розпис був звичайною річчю, звичайним заняттям практично всіх селянок перед Великоднем. Писанки писалися в величезних кількостях, оскільки протягом посту яйця не використовувалися. Їх збирали, і було їх досить багато, і писали особливо в четвер, в п'ятницю Страсного тижня. Ну, в п'ятницю, наприклад, не можна нічого такого особливого робити, от можна хіба що писати писанки. І писалися писанки копу, а то й дві, як то кажуть, тобто до 60 штук і більше. Так традиційно це робилося. Вони писалися швидко, одне за одним, і фарбувалися традиційно природніми барвниками, ну, може, пізніше вже купувалися. Традиційна лемківська писанка подібна до традиційної закарпатської. Вона первісно фарбувалася в один колір, це був восковий розпис шпилькою, і Восковий рисунок після фарбування біля теплої печі чи біля свічки витирався ганчіркою і залишався білий рисунок на зафарбованому тлі. Це були кольори різні, коричневато-червоні відтінки, що могла давати кора різних дерев, аж до чорного, ліловий, зеленкуватий, червонуватий, такі різні, трохи інакші, ніж наші от фарби теперішні, трошки інакші, але їхня перевага, що вони дуже довго тримаються, вони стійкі до вигорання і мають відтінки різні, гарні. Ось, і таких писанок писалося багато, і багато їх клалося в кошик, коли йшли освячувати все це до церкви. Це був традиційний подарунок великодній родичам, хресним, діти дарували хресним, дорослі дарували дітям, дівчата дарували хлопцям, які їм подобалися, і ніби за цим можна було зробити висновок, якщо дівчина розписала дуже гарну писанку, напевно, це буде дуже гарна господиня. Якась така була таке традиційне уявлення. Хоча, не знати, яка з неї була господиня, може, вона мала просто художній нахил, а не знати, як там було. Але лемки всі мусили бути добрими господарями, бо рільництво в гірських умовах вимагало дуже постійної і нелегкої праці, воно відрізнялося від рільництва на рівнині. І саме тому лемківський весь декор, народне мистецтво не є так бурхливо розвинуте, як, скажімо, на Гуцульщині, тому що обробіток землі вимагав більше зусиль, більше часу, і тому весь і одяг, ну і навіть і писанки, вони є доволі скромні. Нема такого, декор весь в міру, щоб не переборщити, дуже чітке відчуття ритму, чітке відчуття міри. Ось, первісно лемківські писанки, ну, кажу, дуже подібні до писанок з центрального Закарпаття, центрального західного Закарпаття. Первісно це були писанки фарбовані в один колір, І пізніше, починаються вже 20-ті, 30-ті роки, починається частіше фарбування в різні кольори. Тобто одне яйце занурюється в різні барвники. І вони могли вже мати два або три кольори. Ну, а рисунок завжди білий, світлий. Після депортації мешканців Лемківщини в Україну, більшість була депортована в Україну в 44-му, 46-му роках, і ті, що залишилися, насильно були депортовані на північ і захід Польщі, це називалося акція «Вісла». Після цього колорит лемківських писанок стає дещо сумніший, з'являються чорні писанки, яких раніше майже не було, тобто з чорним тлом. Ну, вони теж гарні, але от Великдень завжди святкувалося, але от ось це був такий елемент смутку, бо до того не дуже були чорні писанки. В Україні ми знаємо, що писанки з чорним тлом зустрічаються дуже часто, на Поділлі, наприклад. Очевидно, це є символ подільської ріллі, того чорнозему. В Лемківщині не практикувалося, писанки були кольорові. І найчастіше в кошику це виглядало так, що не одна писанка мала багато кольорів, а було тих 20 писанок, і кожна мала інакший відтінок, і вони гарно разом виглядали, як віночок квітів. От вони гарно поєднувалися разом. Ось таке. Ну і, звичайно, були традиційні ігри з писанками на Великдень, було оце дарування. Наскільки я знаю, що вже на початку ХХ століття, пізніше розписували варені яйця. Зручніше, може, щоб діти не били. Кажуть, що колись розписували і варені, і сирі, живі і мертві. Що так було і використовувалося в різних обрядах, несли на цвинтар і так далі. Я знаю, як мені говорив батько, що в них практикували розписувати варені. Ну, звичайно, що частина...
Ну, я просто спочатку розрізаю пляшку, от. Я розрізаю пляшку шиянської води пляшками, тому що мені просто вони дуже зручні для таких швидких майстер-класів. Це є харчові барвники, ми їх зараз собі тут розкладемо.
Справжні, які пишуть писанки професійно, застосовують анілінові барвники, тобто ті самі, які використовують для фарбування вовни, ну, вони є токсичні, з ними треба бути особливо уважними, вони дають яскраві, насичені, гарні кольори, ну, правда, які можуть вигоряти.
Якийсь синій, голубий. От синій з голубим зробимо, такий, може буде цікавий колір.
Ну, а якщо я хочу світліший, не такий, як ото барвник зараз буде насичений, а щоб геть світлий був, то просто додати води?
Менше просто так, додати води і може менше барвника всипати.
Угу.
Так.
Ви ведете активне творче життя, зокрема, відвідуєте масу виставок, майстер-класів, напевно, і за кордоном. Яка зустріч творча вам найбільше сподобалась, залишила враження в вашій душі?
Ну, тут треба, напевно, сказати, що я пишу писанки незалежно від інших моїх занять, бо я маю вищу мистецьку освіту і так само займаюся паралельно журналістикою. Але писанки я писала завжди і буду писати. Пишу писанки як ну, таке нормальне заняття, що людина має то робити перед Великоднем в часі Великого посту. Я не роблю це як якісь виставки, ну та десь часом даю, чи десь часом беру участь. Але все-таки основне, що я роблю, я роблю це для нашої родини, щоб покласти у кошик, коли ми йдемо святити до церкви, і роздаю так само, як традиційно було своїй родині, друзям, знайомим. Дарую так само. Тобто я роблю так, як традиційно. Я писанку трактую більше як ну, ту річ, якою вона має бути, не якась річ для виставки суто, а як писанка, яка великоднє яйце, символ великодньої радості. Ось, ну, тепер буду ось ці вихідні. У Львові традиційний фестиваль «Лемківська писанка». Я вже кілька разів брала участь в ньому, але мене більше цікавить не так моя участь, а завжди мені подобається когось вчити, щоби люди це вміли, і особливо діти. І я справді провадила дуже багато майстер-класів, тому що техніка настільки проста, що оволодіти нею можна за дуже короткий час. І тут так само я приїхала, щоби зробити майстер-клас. Думаю, що і ваше телебачення з цим допоможе, бо щось люди зможуть навчитися і таким способом. Я хочу поширювати це, бо, на жаль, сьогодні воно в деяких регіонах поширено, десь є якийсь вчитель, ентузіаст чи майстер, він це поширює, він це робить. В інших користуються наклейками, користуються якимись такими, ну, сурогатами. Але це є дуже велика радість писати писанки, це є релакс такий, і це є повернення до чогось важливого, до чогось Ну, дуже до себе, повернення до себе так само. І тому я такий пропагандист цього, якщо так можна сказати. Тобто, скоріше, я не є такий писанкар, який цим займається суто професійно, але я пропагандист цієї справи. І я була вже на Закарпатті минулого, позаминулого року. Ми робили майстер-класи такі на Перечинщині. Я була у селі Порошково, де мене дуже добре прийняли. Ми займалися з дітьми, я дуже задоволена. Так само в Перечинській гімназії, в селі Зарічево, в музеї Лемківська садиба. Ось, і я дуже задоволена з цього, і сьогодні я тут, і я теж дуже задоволена, я чекаю на зустріч з дітьми, і найбільше цьому радіють діти. Щодо якихось зустрічей таких за кордоном, то мені дуже цікаво спілкуватися з тими, хто робить те саме, що я, спілкуватися з писанкарями з Лемківщини, Пряшівщини. І я спілкувалася, і позаминулого року була в Словаччині, і там є така майстриня, писанкарка і журналістка Феодосія Латтова. І вона провадила майстер-клас, я дуже багато, наприклад, від неї навчилася. Ну, багато є писанкарів на Лемківщині, ну, на території Польщі. Також мені цікаво. Ну і зараз можна вже і в інтернеті багато навчитися і пізнати. І цей обмін дуже мене збагачує і дуже мені багато дає, бо ми обмінюємося, кожен майстер має свої таємниці. І минулого року на цей фестиваль «Лемківська писанка» я запросила знайомих писанкарів Словаччини, і їм було дуже цікаво дивитися, як у Львові збираються писанкарі з України, які пишуть цією технікою шпильковою, роблять лемківські писанки. А вони мають свої техніки. Це дуже цікаво, дуже, ну, і творчо, але я би хотіла, щоб ніколи не забувалося, заради чого ми це все робимо. Що це є, ну, не просто гра, все-таки це, з одного боку, це є твір народного мистецтва, з іншого боку, ми це робимо до Великодня, на славу Божу, ми таким чином в часі посту, в часі особливо страсного тижня, найбільш сумного тижня в році, ми перебуваємо в стані такої гармонії і радості, виготовляючи от Образ тої великодньої радості. Ну і треба приступати до того з добрим настроєм, з якимсь, коли людина чи нервова, чи якась така чимсь схвильована, якісь, може, проблеми є, то навіть та лінія не буде вестися по яйці, не буде це робитися, буде то битися, то в руках буде тріскати, то буде не так робитися. І тому той стан дуже важливий, щоб він був умиротворений, такий відповідний до того, що робиш, відповідний, щоб це було таке якась внутрішня гармонія, і вона передається на ту гармонію зовнішню.
Протираю, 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 протерла. Протерла, яйце готове для розписування.
Підставляєш на серветку.
Можна писачок зробити зі звичайного олівця. От, можна зробити писачок зі звичайного олівця. І ми беремо просто булавку звичайну і можемо... Це один з найпростіших способів прикрасити яйце воском, восковий розпис шпилькою, оскільки є різні способи виготовити великодне розписане яйце, а це є один з найпростіших способів розпис шпилькою. Оце справді є шпилька. Тут ми маємо складніші писачки. Тут ми маємо складніші писачки. Ось. Дещо складнішої будови. Тут я маю електричну плитку. Наші предки не мали електричних плиток. Вони на вуглю десь то або на печі збоку, де не така гаряча поверхня печі, десь збоку, а не посередині тої плити. Клали якусь, ну от я взяла консервну банку, ну може бути будь-яка бляшанка, в якій розтоплений, тут є в даному випадку парафін, може бути віск, оце в мене воскові свічки, ось, восковий можна воску, віск здоровший, краще використовувати. Від температури дуже багато залежить. Коли захолодний наш віск, Не буде лягати крапка чи лінія, вона буде, от крапка буде такою шапкою стояти, вона не буде розтікатися по яйці, а не буде щіплятися щеплення з поверхнею яйця. А коли буде занадто гаряче, буде надто рідке і дуже великі крапки і коми будуть, коли дуже гаряче. І треба знаходити ту середину. Сьогодні в Україні така писанка лемківського типу одержала великий розвиток. І,
Чому? Тому що найпростіше чи кимось іншим?
ну, просто раніше взагалі не дозволено було писати писанки.
Ага.
В більшості цих писанок геометричні мотиви, але є також присутні і рослинні, і антропоморфні, нових, ну, просто на людській творчості.
Ну, а на чому вони базуються, нові елементи? Ага.
Але є люди, які дотримуються лише тих елементів, які були завжди, а є люди, які, ну, наприклад, працюють з дітьми, скажімо, в гуртках і дозволяють дітям, якщо скопіювали народні зразки, а після того фантазувати.
Угу.
Витягаю, і мені треба промокнути легенько. Промокнути, тільки промокнути для того, щоб не шурувати нічого. Тільки промокнути легко, щоб забрати залишок барвника.
Щоб воно однорідне було.
Попробуємо робити щось трошки пензликом. Це є дуже просто. І в кінці тільки треба нам лишається зняти віск, так?
Ну, кажу, що я не є таким професійним писанкарем, бо зараз вже в незалежній Україні витворилися професійні писанкарі, які можуть і цілий рік роблять писанки. Я цього не роблю. Все-таки я займаюся журналістикою і займаюся мистецтвом чи дизайном. Просто традиція, я підтримую традицію і ширю традицію. І так я на це дивлюся. І щороку роблю кілька майстер-класів. Ось.